Всім привіт, це знову я, Юра. І вже починаю по чуть-чуть ви- випускати гусеняток на травичку. Залишили вже два, два каченятка, чогось вони гуляють віддільно. Ой, ви такі пухнастички. І ще хочу вам показати оце гусятко. Його вже шишка чуть-чуть вже починала спухнути. Скоро вообще вже зникне. О, киця, киця, іди сюди. Киця, не тікай. О, киця. Киця побігла, не хоче зніматися. Вона вона на горку їх заховалась. Що до мене липнете, да? По- ну, пок- все, поки вони тут е, пасуться, пішли подивитися, скільки вже яєць. Отаке у нас цесарчине гніздо. Тут раніше було дев'ять яєць. Зараз посчитаємо, скільки їх тут. Так, так само будемо считати, вилажувати. Все, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, чотирнадцять, а, чотири, п'ятнадцять. Киця, не їсти. А ще хочу вам дещо розказати. Киця в нас щось поправилась. Думаю, вже в неї будуть кошенятка. Киця. Киця. О, п'ятнадцять яєць нанесла вже цесарка. Ми їх забирати не будемо, щоб цесарка їх знесла і знесла сама. Ну, давай їх назад перелажувати, поки киця їх не з'їла. Да? Киця, не- нельзя. Нельзя таке їсти. Все, яйця вже на місце переклали. Киця вже вляглася спатоньки. Вже вона їла вже, як обідом давав їй кашу. Ех, ти киця така ти у нас киця. Все. Я ще чуть-чуть гусяток попасу, тож зустрінемось пізніше, коли я буду робити розпаковку.
Ух, зловили, все. Будемо їх відносити назад. І буду показувати вам розпаковку, що купили, а, точніше заказали, щоб лікувати курчат. Але вже огірочки і помідорчики так знатно вже підросли. Думаю, скоро вже будемо висаджувати їх на огород. І будемо чекати огірочки і помідорчики. Так, ще чуть-чуть. Так, і ще сюди. Ось. Чуть-чуть. Все, хватит. Все. Полили. Накриваю. І, <coughs> і обіцяна розпаковка. Все замотали. Так, перше. Це. Давай буду сюди лишити. Перше це е, курчатам від е, кашлю. Е, Профілактика. Від кашлю і для профілактики. А, давай нагадую. Так, следующее. Ой. Так. Опа. А це підсушувач підстилки для курчат. Пахне, звісно, від ветеринарної аптеки. Так, давай сюди. Щоб було видніше останнє. Так, картинку сюди. А це теж вже. Ну, добре, це не буду вже витягувати. А так, щоб видніше було. Це теж підсушувач для курчат, тільки вже з е, примішками йоду. <coughs> Чуть-чуть кашель, но відео не мішає знімати. Все, таке було в нас сьогодні відео. відео. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па!